Основна наша, так сказати, місія у цьому світі це вирощування репродуктивного і елітного насіння.
За моєю спиною знаходиться погрузчик Моніту. У цьому році ми його використовували в якості дрону. І що я там побачив? Там поле було чорне, воно змерзло. Я вам скажу, за тиждень, десь днів за 10, це поле нічим не відрізнялося від інших посівів озимої пшениці.
Господарство в цьому році буде святкувати 110-річчя з дня його заснування. Тобто воно засноване у 1910 році, до революції. Це було Драбівське дослідне поле, спочатку називалось, така назва була господарства. Було відкрито два стаціонарні досліди, які в період навіть Великої Вітчизняної війни це господарство працювало і одержували робітники живі кошти. Це дуже важливо було для того періоду, надзвичайно важливо. На даний час багато разів за цей період господарство змінювало свою назву з тих і інших причин. Наше підпорядкування було довгий час до Київського інституту землеробства, теж, ну, Академії аграрних наук. І 3 роки тому ми приєдналися до Черкаської шляхом злиття до Черкаської дослідної станції біоресурсів НААН. Ну, наша основна наша, так сказати, місія у цьому світі це вирощування репродуктивного і елітного насіння і забезпечення всіх господарств нашої рідної України якісним насінням посівним. Основні культури, які ми вирощуємо, це пшениця, ячмінь, горох, соняшник, соя, кукурудза. Ну, але такими культурами, які ми продаємо на посів, є пшениця, ячмінь, горох, гречка. Решта культур йде на це товарні посіви. Землі господарства знаходяться у двох районах Черкаської області – в Драбівському районі і Христинівському районі. У Драбівському районі ми обслуговуємо 1460 гектарів ріллі і в Христинівському районі 460 гектарів ріллі.
Це два структурні підрозділи, які шляхом приєднання у 3 роки тому приєдналися до Черкаської дослідної станції біоресурсів. У сівозміні важливі всі культури, але найважливішою культурою для насінневого господарства це є озима пшениця. Повинна бути озима пшениця, так як ми повинні реалізовувати посівний матеріал всім господарствам України. На сьогоднішній день найрентабельнішою культурою є кукурудза. За погодні умови треба починати говорити із осені, так як посіяли у минулому році 380 гектарів озимої пшениці, але осінь була занадто посушлива для нашої зони. Пшениця зійшла пізно, не в оптимальні терміни, і розкущення було дуже слабе, і в зиму пшениця пішла слабенькою. Не дивлячись на те, що погодні умови зими були м'які, вона перезимувала, не можна сказати, що дуже добре. Розкущення було весною часткове, і пшениця озима зрідженою пішла у весну. Ну, очікуємо, біологічна врожайність визначена нами 50 центнерів. Це для нашого господарства замало. Ну, дивлячись на погодні умови весни, що спочатку була засуха, потім пішли дощі, ми вважаємо, що це ще показник добрий.
Погодні умови почали впливати ще з осені на озимі культури, зокрема на озиму пшеницю. Озима пшениця у зиму увійшла у дещо зрідженому стані. Також зимою було досить мало, як для середньобагаторічних показників, дуже мало опадів було. Перезимувавши, озима пшениця увійшла у весну теж в такому слабому стані. Були і зріджені ділянки, і були певні проблеми із шкідниками, з хворобами. Були також, на інших культурах там другі проблеми. По озимих це така була ситуація. По ярих культурах у весняний період початок вегетації було мало опадів, сходи були на всіх ярих культурах досить такі в'ялі, слабі, але пізніше випали довгоочікувані опади, що дещо покращило їхній стан. І на даний час більшість культур вирівнялися у рості, вегетації і на даний час виглядають так досить непогано. Цього року додатково проводили і боронування, і Підживлювали як мінеральними добривами, так і застосовували різні регулятори росту.
Посівні площі частково змінили озиму пшеницю. Посіяли осінню на 100 гектарів менше, в зв'язку з тим, що обробіток ґрунту неможливо було провести якісно. І тепер ці 100 гектарів, на ці 100 гектарів, що в нас залишилися так під, так сказати, для озимої пшениці відведені, посіяна кукуруза. Болюче питання для нас. Раніше на радянські часи із управління сільського господарства приходила рознарядка для нашого господарства, і ми обслуговували 4 райони нашої області: Драбівський, Канівський, Чорнобаївський і Золотоноський, з якими ми межуємо. По цій рознарядці насіння забиралося в обов'язковому порядку. На час перебудови насіння береться тільки, приїжджають з усієї України господарства, але дуже-дуже замало проти того, як нам би хотілося. І цей посівний матеріал у нас знаходиться 2 роки, але на другий рік ми вже його мусимо переводити в товарне і продавати як товарне зерно. Ми втрачаємо при цьому дуже, дуже багато коштів.
Ми зараз знаходимося на господарському дворі на току. Тут ми приймаємо з поля зерно і переробляємо його, робимо із зерна повноцінне кондиційне насіння. За моєю спиною ззаді знаходиться очисна лінія по виробництву насіння, а також сушарка для сушки того насіння, яке прийшло з поля із підвищеною вологістю, доробка його до певних кондицій. Зерноочисна лінія «Алмаз», вона видає 50 тонн насіння за годину. Тобто потужностей у нас вистачає, щоб як і очистити, і відкалібрувати зерно. Сушарка. На сушарки ми сушимо десь близько 100-120 тонн кукурузи за зміну. По зберіганню у нас <clears throat> 7 складів різного плану, і нових, і старих, загальним об'ємом більше 3,5 тисяч кубічних метрів об'єму. Технічний парк у нас включає із важких тракторів, це у нас два Нью-Холланди, один 390 на 240 кінських сил, Дойцфар, Агротрек, потім, що у нас ще в іншому, у Ягубецькому відділенні також купили новий трактор New Holland 360.
Серед автомобілів у нас купили два нових газони, старих три газони чи чотири, і купили також новий автомобіль МАЗ. Серед прицепного обладнання у нас що, сівалки Green Place для зернових культур, для пропашних культур дві кінзи, культиватори різного роду, диски, дискові борони. В цьому році ще придбали ротаційну борону для закриття вологи на озимих та ярих зернових культурах. Два плуги Лемкен у нас є. І основне це два зернозбиральних комбайни. Один New Holland SR 890 і трошки старіший Deutz Fahr 890. В принципі, ми двома комбайнами справляємося. Ми справляємося з уборкою ранніх зернових, ми справляємося за 10-15 днів. Ну, кукуруза там площі трошки більше, то затягується там, можливо, і на місяць. Але це нас не лімітує по часу. Тобто технікою ми, можна сказати, забезпечені достатньо. За моєю спиною знаходиться погрузчик Моніту. Ми ним грузимо різні речі. Майже весь урожай переходить через його ковш. У цьому році ми його використовували як в якості дрону. Ми <clears throat> під час прийомки дослідів наших задача була поставлена сфотографувати і зазняти відео, то ми його ковш мав можливість підняти на 8, на 7 метрів. І з цієї висоти ми знімали наші досліди, закладені стаціонарні. Туди сіли всі наші наукові співробітники, і кожен із свого телефону знімав те, що йому було потрібно. Сою ми у своєму господарстві вирощуємо традиційну, 100% традиційну. По технології обробіток ґрунту тут на даному полі оранка 25 см, весняна культивація і посів відбувався в середині квітня, десь 14, 15, 16 травня. А перед цим вносили фосфор, калій з осені. Азот не вносився, ми протравлюємо насіння бульбочковими бактеріями, інокуляцію робимо. По захисту перший обробіток іде гербіцидом від дводольних бур'янів, вносимо, другий обробіток проти злакових бур'янів і третій обробіток вносимо фунгіцид із мікроелементами і також додаємо вітазим у цю бакову суміш. Також вітазим ми вносимо ще у другий обробіток разом із противозлаковими гербіцидами. Цей обробіток сприяє відновленню сої після стресу, який вона отримала під час першого обробітку від дводольних бур'янів. Там, зокрема, після такого гербіциду, як Хармоні, вона отримує досить такий великий стрес, і Вітазим їй допомагає відновити вегетацію і далі добре себе почувати. Ми по півлітри вносимо в перше оприскування і півлітри вносимо в друге оприскування. Потім чекаємо уборки. Середньорічні показники по врожайності у нас ми отримуємо від 25 до 30, буває більше 30 центнерів з гектару. Тобто соя у нас як бобова культура, це основний попередник під озиму пшеницю. Стараємося вирощувати ранні та ультраранні сорти. У структурі посівних площ культури мають по роках стабільність. Я можу назвати навіть, ну, по площах, там, якщо озима пшениця у нас займає десь 350 до 400 гектарів, соя, соняшник десь у межах 170, 180, 190 гектарів, горох займає 115-120 гектарів, гречка близько, я вже казав, 90-100 гектарів. Що у нас ще? Ярий ячмінь десь 70-80 гектарів. 41 гектар у нас на дослідні ділянки. Досліджуємо там багато чого. І обробіток ґрунту, і удобрення, сівозміни, сорти досліджуємо різних культур, ті, що ми в себе вирощуємо, досліджуємо певні засоби захисту. Зараз ми знаходимося на полі рідкісної на даний час для України культури гречки. <clears throat> Не знаю, чому її аграрії почали останній час ігнорувати. У нас ми її вирощуємо майже кожен рік, площі під нею стабільні. З року в рік ми десь близько 90-100 гектарів кожен рік вирощуємо цієї культури. Середня врожайність по роках коливається там від 15 і до 20 центнерів із гектара, що досить ми такими показниками задоволені. У цьому році, я так думаю, судячи по виду, на даний час можна сказати, що Можемо отримати навіть більше 20 центнерів, до 25 центнерів з гектара. Вона на даний час активно вегетує, багато бджіл зараз присутні на ній. І вже почала утворюватися зав'язь. Коротко по технології. Попередником тут в минулому році була озима пшениця. Із основного обробітку ми тут випробували наш новий глибокорозрихлювач. Ми його придбали позаминулому році Ківоні. Провели основний обробіток – це глибоке рихлення на 45 см. Основною задачею було зірвати плужну підошву на даному полі. Весною, десь всередині квітня, десь 10-15 числа, ми провели мілке дискування і посіяли дану культуру. Тобто був досить ранній посів гречки в цьому році, що й вплинуло на її подальший ріст та розвиток. Далі по технології удобрення ми на гречку, як правило, взагалі не використовуємо. Получається екологічно чиста продукція у нас, ну, умовно можна сказати. Осінню проводимо десикацію і збираємо її прямим комбайнуванням. Грунти в господарстві представлені в основному це чорнозем типовий малогумусний, важкий. Раз у 5 років ми проводимо планове обстеження ґрунтів, проводить його Держродючість, представляє нам результати своєї роботи. Визначається азот, фосфор, калій, кислотність, вміст гумусу. І згідно їх рекомендацій ми підбираємо систему удобрення під ту чи іншу культуру. За новинками в сільському господарстві ми слідкуємо обов'язково із насіння, із засобів захисту рослин. Стараємося щось нове впровадити в себе. Спочатку на дрібних ділянках проводимо випробування. Якщо це насіння, то проводимо 2-3 роки там проводимо випробування того чи іншого сорту. Із засобів захисту відводимо невеликі ділянки для оприскування там гербіцидами, фунгіцидами, новинками, також регуляторами росту. В нас є науковий відділ, який цим всім займається. В останній час ми із біостимуляторів велику кількість випробували як вітчизняних, так і іноземного виробництва. Ну, останнім часом ми зупинилися на такому продукті, як Вітазим. З цим продуктом ми познайомилися десь років 7-8 назад, з того часу, як він тільки зайшов на український ринок. Спробували ми спочатку протравлювати насіння озимих, а також ярих культур. Потім Після випробувань також застосовували його по вегетації, оприскували певні культури. На даний час ми його активно використовуємо у своїй практиці. І я думаю, що будемо і в подальшому з ним працювати. Використовували ми при протруйці озимої пшениці ярого ячменю, використовували ми по вегетації озимої пшениці, по соняшнику, по сої використовували. Вітазим – це продукт, який продає АгроЕксперт, ексклюзивний дистриб'ютор, фірма АгроЕксперт. Ми з цією фірмою, у нас давня плідна співпраця, ми в них і засоби захисту купляємо, і насіння певне, і мінеральні добрива. Тобто співпрацею з цією компанією задоволені. Я вам скажу так, Вітазим, він не є основою технології, він якби допоміжний засіб у досягненні більш високих урожаїв, можна сказати, на всіх культурах. Він дає прибавку в наших умовах, на зернових культурах там 10-12%, на олійних, там на соняшнику, на сої він там і до 15% давав прибавку врожаю. Але ми стараємося його використовувати в таких умовах, коли рослина перебуває в стресі. Ось, наприклад, у цьому році в нас було дві такі критичні ситуації виникли. <clears throat> Перша ситуація була на озимій пшениці. Було в нас у квітні місяці, на початку квітня були заморозки. У нас до мінус 10 градусів на поверхні ґрунту були сильні заморозки. І я поїхав на наступний день на дане поле озимої пшениці. До речі, озима пшениця це була іноземного виробника. І що я там побачив? Там поле було чорне, воно змерзло. Верхній ярус листків був відморожений. Тоді було прийнято рішення застосувати цей регулятор росту Вітазим. Ми його використали в нормі 1 літра на гектар, додали до нього ще 5 кг карбаміду і внесли на це поле. Була навіть контрольна ділянка, де цей препарат ми не внесли, то я вам скажу, за тиждень, десь днів за 10, це поле нічим не відрізнялося від інших посівів озимої пшениці, і Нижній ярус, той, що був цілий, почав активне кущення і поле відновилося. Ждемо в цьому році на ньому досить пристойний, я думаю, буде врожай. Озима пшениця в нас у структурі посівних площ займає чільне місце. Ми її вирощуємо кожного року близько 400, 350-400 гектарів посівних площ. Коротко по технології, то основними попередниками під озиму пшеницю у нас це гречка, горох та соя. З осені вносимо НПК і весною два підживлення азотом. Також повний спектр засобів захисту, три фунгіцидних обробітки і бакові суміші з інсектицидами по вегетації культур. Вітазим застосовуємо на озимій пшениці у якості протруйника насіння перед посівом. Добавляємо його у протруйник і висіваємо. Ну, в цьому році одне поле, як я казав раніше, ми застосували по вегетації, але це був критичний такий випадок. Максимальні показники по врожайності у нас були 7,5-8 тонн з гектара. В цьому році ми, я думаю, задовольнимося скромнішими результатами на рівні 50-55 центнерів з гектара плануємо отримати. Озима пшениця вже майже дозріла, проситься, щоб її вже молотили. З насіння ми використовуємо в основному вітчизняне насіння. Ми є виробниками насіння. Насіння використовуємо вітчизняних сортів селекційно-генетичного інституту міста Одеса, а також Миронівського інституту пшениці. Сіємо насіння високих репродукцій. У оригінаторів беремо розсадник розмноження, розмножуємо її до супереліти, еліти першої репродукції і реалізовуємо першу репродукцію господарством. Поле соняшника. Тут ми знаходимося на полі площею 54 гектари. Обробіток основний тут було глибоке рихлення на 45 см з метою зняття плужної підошви. Попередник озима пшениця була. Посів ми проводили в першій декаді квітня.
Це гібрид фірми Сінгента Неома. Ми використовуємо технологію Clearfield Plus. Внесений був тут Каптора препарат. У минулому році основний обробіток на ньому було також глибоке рихлення проведене. Потім на протязі зими у нас випала досить мала кількість опадів. Снігу практично не було, вологою поле було обділене. Вносився в минулому році на пшениці гербіцид із діючою речовиною амідосульфурон. І він вніс свій негативний вплив на посіви на все поле соняшнику. Соняшник отримав дуже таку потужну післядію. Плюс до цього ще ми його оприскали євролайтінгом, ну, за системою Clearfield Plus, і отримали дуже пригнічені сходи. Було досить таке гнітюче враження від посівів, і також було прийнято рішення обробити вітазимом. Получиться, не получиться, ну, вирішили обробити, бо виходу іншого не було. Після десь тижня-двох тижнів посіви почали відходити від стресу, від тяжкого стресу після дії гербіциду. І ви бачите зараз, в якому стані знаходиться дане поле. По врожайності ми з року в рік отримуємо в межах 35-40 центнерів з гектара соняшника. Я так думаю, що в цьому році, можливо, навіть вище середнього будуть показники. Вигляд на врожаї досить таки непоганий.